Я вітаю вас, риби, і зараз з вами зробимо астрологічний прогноз для вас на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна, роблю астрологічні прогнози і не тільки, а ще допомагаю людям зрозуміти, як же планети, ці наші космічні енергії впливають на нас, на наше життя, що вони хочуть від нас, вони хочуть від нас еволюції. І як ми можемо збалансувати їх всередині собі, внутрі, в наших психологічних станах, для того, щоб і зовні побачили проявлення більш гармонічні і більш збалансовані. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, риби, що для вас у серпні? 4 серпня у нас відбудеться молодик у знаку Лев, а для вас це шостий дім. І тут ви захочете щось таке новеньке в плані саморозвитку, самопізнання, психології риби, зануритись в себе, подумати, поспостерігати, де ви комусь або служите, або навпаки ви кимсь керуєте, на когось тиск маєте. І тут потрібно відбудеться такий баланс, ви його відчуєте. Що ж в собі змінити, щоб цей баланс не порушувався. Тому що якщо ви давите або на вас давлять, то у вас тоді депресія, зневага до себе, і ви жертвуєте собою, а це недоцільно. Захочете також свою справу, новий бізнес відкрити, розпочати. Це також про гарне самопочуття, про гарне здоров'я в цей час. Але я би сказала про те, щоб відкрити свою справу нову, можна не поспішати зараз. Чому? Тому що 5 серпня у нас Меркурій піде ретроградно, і він піде у Діві. Це для вас сьомий дім риби. Меркурій взагалі, він може давати якісь помилки. Якщо ви хочете щось починати нове, то краще почекати, коли він закінчить ретроградну ходу, це буде 29 серпня. Меркурій, він хоче опрацювати якісь питання, які недороблені, недовиконані, якісь завислі питання. Для вас це сьомий дім риби, і це питання стосунків або ваших дружин, або ваших чоловіків, або партнерів і по бізнесу, колег ваших близьких людей, з якими у вас є взагалі якісь угоди, якісь договори, якісь контракти ви заключаєте. Або, можливо, якісь документи, юридичні, якісь справи у вас в судах, то зараз Меркурій буде це доопрацьовувати, повернеться туди, що у вас не рухалось, може зараз зрушитись з мертвої точки. Він піддає такого повітря, він може вносити хаос, може незрозумілість, якісь ситуації несподівані вносити. Але для чого він це робить? Щоб розшевелити енергії, тому що застій він не любить. Меркурій любить, щоб все рухалося. Він не любить такої стабільності, такого консерватизму, він не любить.
Можливо, якщо у вас в стосунках таке наблюдається, то будуть тут проходити зміни. Для вас несподівано і може болюче, але так працює Меркурій. Нічому не потрібно дивуватися. Але якщо будете в цей час оформляти якісь документи дуже важливі, договори підписувати, дуже будьте уважні, ретельно все перевіряйте. Бажано навіть не відкривати в цей час ФОПи, якісь нові підприємства реєструвати, тому що або може не виходити все це, буде тормозитись, або, як я казала, помилки. Або можете так, що відкрити і через деякий час швидко і закрити. Тому що Меркурій піде прямо і ситуації зміняться кардинально. Також шлюб краще вам, риби, не заключати в цей час, тому що там ретроградний Меркурій, може він швидко закінчитися. Стосунки можуть як швидко прийти, так швидко і закінчитися. Тобто недовговічні договори будуть для вас в цей час. Але що цікаво, що Венера також в Діві буде знаходитись, тобто зайде 5 серпня також у знак Діви, туди, де і Меркурій. І знову ж таки для вас сьомий дім. І ви можете зустріти нове кохання, нового обранця для себе. Ви подумаєте, що це для шлюбу вже у вас, але ж щастя можете відчути від цього, від стосунків. Але ж я би рекомендувала не поспішати, тому що Меркурій ретроград. Якщо вам вдасться це все збалансувати, то добре, тому що і щастя, і задоволення, але ж і неспокій. Немає дисципліни, немає якоїсь постійності, все таке з рук валиться і все не виходить. Мінусові стани по Венері – це одинокість, це тривожність через партнерство. Якщо ви одинокий, можете відчувати, як я вам сказала, тривожність і стани такі депресивні трошки. Але що, тримайтеся, якщо все плюс, і ви сильна людина, ви все це вистоїте, ви дисциплінуєте себе, ви видержите цей період. І далі я вам скажу, що в кінці місяця Венера дасть дуже позитивні аспекти, і я далі про них розповім. Щастя все-таки вас чекає в цьому місяці. І ще у нас будуть тривожні такі аспекти, це з 13 по 27, майже до кінця місяця. Юпітер дасть квадрат на Сатурн. Юпітер – це про розвиток, а Сатурн – це про стримання, це про тормоз, це про такі обмеження в розвитку взагалі. Вимушена якась зупинка взагалі розвитку. Для вас це четвертий і перший дім, тому що Сатурн зараз іде по рибам, для вас перший дім.
Він якби тормозить взагалі ваш розвиток. Ви хочете, щоб щось розвивалось, особливо у плані сім'ї, у вашому домі, щоб сім'я була поруч, щоб все було там добре, щоб був комфорт, щоб було красиво, там, уютно для вас. Але Сатурн чогось стримує. Він хоче, щоб ви опрацювали саме себе, своє відношення, своє я. Це про особистість. Взагалі він хоче, щоб ви еволюціонували. Може вам сім'я допомагати в цьому? Через таке, начебто, здавалось, напруження, але це для еволюції, для трансформації. Можливо, щось можуть не йти, якісь ремонти, якісь зупинки бути в тому, що щось не виходить по дому, або ви не можете переїхати риби, або ви не можете знайти собі житло, взагалі немає житла. І це все я скажу через вас, через ваше мислення, тому що Сатурн в першому. Подумайте про себе, про свої стратегії, як ви їх будуєте, що там не так, як ви себе позиціонуєте, можливо, ви варті набагато більшого. А можливо, егоїзм високий, тому що перший дім – це про егоїзм. І ви до членів сім'ї ставитесь якось так зневажливо, себе позиціонуєте вище них, і саме це Сатурн не любить. Він прибирає наш егоїзм і нашу гординю. Можливо, у вас така боротьба за владу у сім'ї, то теж я б не рекомендувала тут. Можете програти риби, тому що напружені аспекти. Будете відчувати стан неспокою. І, до речі, Сонце у нас поєднується з Меркурієм. Для вас це шостий дім. І це про внутрішні конфлікти. І тут можете навіть до себе відчути таку зневагу через цей внутрішній конфлікт, відчути, що себе зневажаєте. Як вирівняти це? Щоб все було добре, щоб сонце світило лагідно і яскраво, але не опікало вас, щоб не було конфлікту, ви повинні бачити ціль, до чого ви взагалі рухаєтесь, до чого ведете свою сім'ю. Взагалі, які у вас плани, які у вас бажання, яка у вас мета, яка стратегія. Ви повинні прописати це, чітко це бачити, можете не на бумагі, не на папері це прописувати в себе в голові, але вибудовуйте ці свої перспективи і не егоїстично. Беріть до уваги всіх членів своєї родини, партнерів, тому що у вас тут, бачите, зав'язки: партнери, ви, стосунки, сім'я і ваше я. 19 серпня відбудеться повня у знаку Водолій, для вас це 12-й дім, і тут про те, що ви відчуєте результативність завершення чогось від якихось минулих вкладень у своє власне життя. Або закінчите навчання, або отримаєте якісь документи, але все одно день напружений, як я вам сказала, до 27-го багато напружених аспектів. І Венера дає квадрати, і Сатурн, і Марс, і Юпітер будуть в квадратах, і Уран.
в квадраті до Сонця. Тобто однозначно якісь конфлікти можуть бути внутрішні, а можуть бути і зовнішні. І по 12-му дому ви можете відчути цю авторитетність. Ваш авторитет зростає у суспільстві, вас поважають, до вас тягнуться, тому що там повня. Це кульмінація подій. Ви вже попрацювали над собою, і цю кульмінацію ви можете відчути таке натхнення, далі щось творити, переходити в перший і починати нові проекти, нові втілення робити. Але ж, як я сказала, поки не поспішайте, поки Меркурій не піде прямо. Краще зараз насолоджуйтесь життям і аналізуйте. І тепер про радісну подію. 27 серпня Венера дасть два дуже таких позитивних аспекти, два тригона і до Урану, і до Плутону. І у вас Уран в третьому, а Плутон в 12-му. І тут ви дійсно відчуєте і щастя, і задоволення, і комфорт, і нарешті таке, що фух, я справився, я зробив багато, я попрацював над собою, над своїм внутрішнім, над зовнішніми ситуаціями, і я щасливий, я задоволена людина, мені все подобається. Я відчуваю повагу і внутрі себе, і ззовні мене поважають люди, я авторитетна людина, і всередині стан щастя. І третій дім – це що? Уран там у вас стоїть, про транспорт. Можливо, ви продасте свій автомобіль, тому що ви довго це хотіли, наприклад, і це прийде до завершення. Або купите новий, якщо ви також довго хотіли, шукали, не могли знайти, ви знайдете його. Тому що Венера, і у вас вона у сьомому. Тобто партнери вас підтримують, вони вам нададуть цей стан щастя. Ви відчуєте задоволення і в сім'ї, і в партнерстві, і стосовно транспорту, інформації, навчання також може бути, якщо ви довго планували навчання, тому що тут і 12-й дім, але якесь високе таке духовне навчання. Ви також це зможете вже робити. Наприклад, ви довго шукали курси якісь, куди піти навчатися, або у вас щось не виходило довго, не складалося ваше навчання, ви не могли знайти свого вчителя, то ви також знайдете його в цей час. Також документи можете отримати в цей час, переїхати можете, поїздки дальні, дальні землі можна. Але ж, знову таки попереджу, плануйте поїздки після 29 серпня, коли Меркурій піде прямо. Це взагалі про успіх. Тригони – це про успіх, і Венера – це про щастя, баланс, задоволення від життя. На кінець-то риби під завершення літа ви відчуєте стан радості, щастя і успіху. Я вам від щирого серця цього бажаю. Нові проекти починайте робити тільки після 29-го, коли Меркурій піде прямо. І будьте щасливі, задоволені, радійте, бо ви цього гідні. Риби, я вас обіймаю і до зустрічі.